Вітаємо вас, дорогі наші глядачі, на каналі «Жива Надія». Ми раді, що ви долучаєтеся до переглядів наших відеороликів. І, зокрема, сьогодні ми продовжуємо вивчати Слово Боже, урок суботньої школи і перший урок взагалі цілого кварталу, і взагалі тема, яку ми будемо досліджувати впродовж цілого кварталу, це тема місії. Божа місія, моя місія. І, зокрема, сьогоднішня тема – це Божа місія для нас. І з нами е, сьогодні є пастор, служитель церкви Молчанов Сергій і також Олександр Слободський, і я, ведучий Богдан Шумчук. А, роздумуючи про місію, е, взагалі було б добре, щоб ми на початку все ж таки оприділилися, як то кажуть, е, дали визначення, і щоб ми зрозуміли, що це і з чим його їдять, як то кажуть. Для вас і взагалі в біблійному розумінні, що таке місія?
Ви знаєте, це дуже таке непросте питання, бо в кожної людини з точки зору Бога, ми бачимо тут назва нашого уроку «Божа місія для нас», для кожної людини є місія. Тобто ціль його тут перебування на цій землі. Це таке взагалі. Іноді люди іщуть, шукають свою місію в житті, вони її знаходять. Навіть в миру, там теж є місія для кожної людини. Іноді людина так проживає все життя і нічого не розуміє. Тому Біблія нам відкриває більшу місію. Багато людей чогось досягають у цьому житті. Ну, той же Стів Джобс, який був незаконно народженою дитиною, але став Apple керівником такої фірми серйозної. Тобто він бачив свою місію, він до цього йшов. Той же Генрі Форд, який перший свій квадроцикл зібрав в сараї, а потім став Генрі Фордом. Вони бачили свою місію, але Бог каже, є дуже велика місія, ту, яку ви не б-. Вони бачили свою місію в цьому житті. І багато людей чогось достигають, але вони бачать свою місію в цьому житті. І чогось вони приходять до цього, але що далі? Нема ні Джобса, нема ні Форда, що далі? Тому у нас більш місія – це вічність.
Але разом з тим, от особливість цих людей в тому, що від, е, їх відмінність від інших, наприклад, підприємців, бізнесменів, що вони не просто бачили е, мету от шляхом такої діяльності отримати прибуток, але у них була певна місія. Так? Наприклад, компанія, яка займається е, зв'язком, якщо вона має на мету, на меті не просто отримати дохід шляхом надання е, телекомунікаційних послуг, але вона, наприклад, має місію забезпечити якісне спілкування родин, сімей між собою. От це їх місія.
Mm.
Дохід – це вже якби такий от бонус, наслідок.
Наслідок.
Так само і християнин, якщо він не просто хоче мати якісь внутрішні релігійні переживання і таким чином реалізовувати свою духовність, але має якусь місію, до чого він йде, до чого він прагне, більш глобально дивиться на духовне життя, на події на планеті, які відбуваються. Це зовсім інший духовний стан людини.
Тобто це певна така, можна сказати, ідея, якою живе людина, зокрема християнин. І е, коли ми говоримо про місію, ми говоримо її, е, роздумуємо про неї в контексті, що це Божа місія, так, урок загальної назви, Божа місія, моя місія. Ну і коли ми, власне, хочемо е, дослідити Божу місію, нам потрібно і пізнати, а що це за Бог тієї місії. І, власне, пам'ятний текст, який е, записаний в Буті третій розділ, дев'ятий текст, я зачитаю його. Тоді покликав Господь Бог Адама і запитав його, де ти? Оцей той Бог, Бог місії, він приходить до Адама і запитує його, де ти? І ось чому Бог а, дає ось таке запитання? Можливо, трошки таке а, питання з недовірою, хіба Бог не все знаючий, ну, може люди запитати. А, чому він запитує, де це? Де ти? І, власне, що це запитання говорить нам про Бога?
Ну, це те запитання, що Адам зійшов зі шляху місії. Місія – це, ми читаємо книги «Буття», народжуйте дітей, розмножуйтесь, володійте цією землею і будьте зі мною. Бог хотів бути з людьми, це їх місія. Бог через людей хотів цю землю перетворити на рай. Він зробив Едем кусочок, подивіться, я хочу, щоб... Але Едем же ж не була вся земля, я хочу, щоб оте як Едем було усе. Але для цього Адаму потрібно було місію свою виконувати з Богом, як і Бог ходив до цього з ним. Але Адам відривається від Бога, він відривається від шляху, бо Христос каже, я шлях. І треба вже, де ти, на якому ти шляху? Бог задає таке питання.
Оце, друзі, питання, яке Бог задає Адаму. Адам, де ти? Хто тобі сказав, що ти нагий?
Угу.
До Єви запитання, що ти наробила? Показує не тільки, що орієнтованість місії Бога, вона орієнтована на людину. А тут навіть показані деякі практичні поради, що Бог оцими питаннями, він, скажімо, питання, вони є каталізатором мислення. От на прикладі приведу, коли я своїй дитині кажу, коли він був менший, Ілля, не кричи, Ілля, не бігай, даю йому такі, скажімо, вказівки, він не реагує.
Угу.
Коли кажу, Ілля, що ти робиш? Питання завжди, і він зупиняється, тому що питання завжди є каталізатором мислення. І тому ми бачимо, що місія, згідно цих слів, орієнтована на людину. І згідно цих слів ми бачимо, що Бог, реалізовуючи цю місію, спонукає людину мислити, спонукає думати, робити самостійні висновки і самому шукати пошуки Бога. Вона така двостороння, ця місія.
І тут ще треба розуміти, на що Бог людину створив. Ви знаєте, іноді і віруючі люди цього не розуміють. Бог людину створив, щоб керувати Всесвітом. Люди будуть сидіти на престолі, а ангели на престолі сісти не так і змогли. Один ангел, херувим той падший, хотів на престолі сісти. Тобто у Бога такий план на людину, що Бог каже, дивіться, що Христос каже, коли ти, ти тіло, по-російськи, ти тіло уготовив мені. Тобто Христос, коли творив Адама, він, він же знав, що це тіло для нього. І дивіться, який в нас потенціал, що Бог, ставши людиною, зостався Богом. Тобто ми навіть не розуміємо, яка ж місія для людини, чим воно закінчиться. Христос каже, буде царями та священниками, де? У Всесвіті. Тому Бог Адаму каже, куди ти йдеш? Для чого я тебе створив і куди ти прийшов? І це питання було для Адама.
І сьогодні це питання актуальне до сих пір.
Дивіться, що таке місія. От я відкрив Вікіпедію. Місія – це відповідальне завдання. В Адама було відповідальне завдання, і в нас у кожного є від... Тут слово відповідальне. Ми іноді живемо в життя, думаємо, та це наше життя, перед ким ми що будемо відповідати. Але Бог каже, кожна людина буде відповідати, як це життя прожив. Це дуже важливо нам розуміти.
Але разом з тим, от хотів би підмітити, щоб, скажімо, є ж люди такі, знаєте, дуже відповідальні, так? І для того, щоб не зійти з розуму від такого об'єму відповідальності, важливо розуміти, що головним місіонером є все-таки Бог. Бог не просто каже, от я тут на небі, да, він відділився, а ось вам місія, ви маєте її виконати. Коли ми читаємо Слово Боже, зокрема от нашу сьогоднішню тему, ми бачимо, що Бог є головним місіонером, він перший прийшов в Едемський сад до людини після виникнення проблеми. Ми помічники, да, ми от просто допомагаємо йому, ми розпізнаємо через Слово Боже, через обставини, які навколо нас, що зараз Бог робить в цій чи інших обставинах, приєднуємося до цієї місії. І це виглядає трошки обнадійливіше.
Так, це цікава думка. А от коли ми говоримо про те, що от, можна сказати, в Едемі місія людини і Бога – це бути разом, якщо так би мовити. Але в подальшому гріх війшов у землю, і що робить Бог, власне, коли от в Едемі він шукає людину? Але ж гріх розділяє Бога і людину. Які шляхи він шукає для того, щоб все ж таки а, бути з людиною?
Ви знаєте, Бог не залишає. Ви дуже слушну думку сказали, що Бог своїй місії людину не залишає. Бо ми іноді, коли виконуємо свою місію і бачимо, що люди нас не розуміють, ми можемо їх покинути. І навіть учні Христа казали, ну що це сірифінікіянка, щось кричить, хай кричить, самарянка. А Бог – це чудо, Бог не залишає людину і за неї бореться до кінця. Оце і є основна місія, це і для нас поняття, за людину боротися до кінця. Інше, все інше – це не місія. Ага, людина мене не послухала, ну все, я пішов далі. Це Бог так не робив.
Але я хотів би звернути увагу, якими методами все-таки Бог це робить. Він не просто як всемогутній приходить і бере своє. Диявол так робить. Оці питання, які ми сьогодні зачитували, Адам, де ти? Адам, хто тобі сказав? Єва, що ти зробила? Він спонукає людину повернутися до себе. Це м'які запитання, які наштовхують тебе на роздуми і спонукають повернутися.
Угу.
Бог не просто приходить і забирає. Він хоче, щоб ми все-таки почули ці запитання до своєї совісті і самі до нього повернулися. Тому е, місія, вона знову ж таки є двостороння. Нам в кожній людині в цьому світі треба задуматися. От в мене є певні прагнення, що я хочу. Мені дуже подобається вислів цей, е, що в душі кожної людини є діра розміром в Бога.
Угу.
І заповнити її може тільки Бог. І от в кожній душі десь сквозить щось там, людина відчуває якусь потребу і по-різному, різними способами намагається задовольнити її. А ось вона фактично, ось він фактично вихід, до Бога прийти, повернутися до нього.
А що б ви сказали людині, котра от, а, говорить, ну, в Едемі Бог був з людиною, так? Ну, добре, ще в Старому Завіті Бог сказав, я святилище побудую буду з ізраїльським народом. А Христос втілився, також Еммануїл, каже, з нами Бог, теж явився. Але Він воскрес, пішов на небеса, і тепер впродовж от від нульового року, так умовно кажучи, і дотепер немає ніяких таких свідчень чи якихось явних прикладів того, щоб Бог сказав, я все ще з вами. От де ми можемо це побачити? Можливо, на сторінках Слова Божого чи в житті людей.
Ну, дивіться, знову про місію таке слово, на що Бог творив нас, щоб ми являли світу Бога. Через нас Бог хотів являти. Ми за образом і подобою Божою. Це наша місія. Тобто Бог у цьому світі матеріальному хотів показати, щоб люди, бо він дух, Бог є дух, а який же ж Бог? І Бог творив людину, каже, ви за моїм образом і подобою, і ви будете являти, який я. Пам'ятаєте, як до Христа Филип приходить, ти яви нам Отця. Христос каже, а ви що, мене не бачите? Я і є Отець. І Павло каже, бачачи мене, ви бачите Христа. І тому, коли Адам відійшов від цього путі, він вже не являв образ Бога, то це основне, бо іноді люди думають, що місяць і піти щось сказати, щось там проповідувати, триханівську вістку. Бог каже, ні, піти явити мене, оце місія. І тоді, коли Адам і Єва стали з цієї місії, вони вже не являли Бога, Бог каже, що будемо далі робити. І тому ми зараз, як ви кажете, що ми можемо в місії являти Бога? Знаєте, мені, я раз проповідував, а потім одна людина, я на все життя запам'ятав, вийшов, каже, а то, що ти проповідав, так живеш?
І я сказав, брат, я подумаю. <laughs> Знаєте, іноді проповідуєш, а людина каже, а ти так живеш, це твоя місія, чи, те, чи це життя, чи це балачки. Іноді місія в людей – це балачки, а люди кажуть, ми на вас дивимося, ну щось не те. І це дуже важливо, коли ми виконуємо місію, являти Христа в житті.
От е, Богдан цікаве питання підняв, як мати сьогодні завірення того, що Бог з нами, так?
Угу.
Друзі, якщо подивитися на всю історію відкриття Бога, дивіться, як він ді- дивно діяв. Чому Бог являється в Біблії, ми читаємо Михаїл, який був своїми ангелами. Перша проблема в Всесвіті, яка виникає в зв'язку з гріхом, вона ж не на землі виникла, а на небі, між ангелами. Проблема є між ангелами, і Бог являється як ангел, як Михаїл, як архангел. Виникає проблема е, серед людей, Бог являється як, як людина. Е, Проблема в Едемі, Бог приходить в Едем. Або ми читаємо, народ в пустелі, живе в палатках, Бог каже, побудуйте мені палатку, намет. Народ війшов вже з пустині в міста і живе в будинках, каже Бог, побудуйте мені храм, побудуйте мені будинок. Ну і найбільше, скажімо, зближення Бога і людини після пустелі, після храму, це коли він в тілі являється. Це, ну, це максимальне зближення. Він настільки зблизився з людиною, що люди не могли його від Бога відрізнити. І він вознісся, ось ми його не бачимо, його немає, але потім він являється учням, знову ж таки, в тілі. І коли під кінець першого століття ми можемо тільки уявити цю картину, от потужний християнський рух, який розвивається, є певні плани, є певні такі дії. І тут в живих не лишається майже ні одного апостола, а той, що живий, він в такому не дуже перспективному, скажімо, стані і місці, і, і вигляді. І ми знаходимо книгу Об'явлення, останню книгу Біблії, і там Бог також являється от в тому образі, в якому його учні пам'ятали, в образі Боголюдини. Тому Господь нас весь час завіряє в тому, що Він близький до нас, що Він зацікавлений в нас. І нам треба також сьогодні це вірою прийняти. Тому що оце от Євангеліє в тому, що Бог нас не просто сухо, формально, юридично простив. Сказав, все, я вас прощаю, ідіть, ви спасенні. Він нас приймає, Він має цю близькість і єдність з нами.
І Бог дає силу на перетворення. От ви кажете, як Бога побачити, його місію. Зараз це перетворення людей. У мене був сусід, який двадцять років відсидів у тюрмі. Це сусід, який приходив на третьому поверсі, він, він жив з нами, а е, спав, бо жінка його не пускала. П'яний в кінець, він там на скамійці, і вона відро води тут <laughs> виливала, а потім вони з сином виходили. І якось він п'яний, ми з жінкою раз сиділи, знаєте, ввечері, і хтось там скребеться в двері. Я кажу, чи кошка, чи собака. Виходимо, Толік лежить під дверима, ми його затащили, а ми йому до цього розкажу, Толік, треба життя це якось міняти. Пішли в церкву.
І він щось буркнув, а вранці Толик приповзає до нас, каже, я хочу йти з вами в церкву. І я пам'ятаю, як бабусі, які сиділи, Толік в білій рубашці, син в білій <laughs> рубашці, йдуть в церкву, і бабусі дивляться, що з Толіком. От що таке сила Христа, от що таке місія Христа. То ми, ми бачимо, що Христос з нами. Як з цього Толіка, хто з нього мог зробити? Що ніяка не медицина, нічого. Його там і кодували, і що тільки не робили. Оце місія Христа, оце перетворення людей.
Слава Богу.
Дякую. А, якщо так підсумувавши, ми можемо сказати, що Бог місії – це той Бог, який ще від Едему з фразою «Де ти, Адам?», так, він прагне бути з людиною. Це те, на що направлені його сили. І впродовж історії людства він шукає шляхи, він показує, як він прагне бути з людиною. І в деякій мірі наша місія – це задовольнити бажання Бога бути з людиною. І е, проповідувати це, це і звіщати про це. І а, нам важливо зрозуміти Бога, Бога місії, щоб і звершувати місію. Я думаю, для наших глядачів також буде надзвичайно важливо і корисно, щоб ви ще особисто дослідили це питання, питання Бога як місіонера і нас як співучасників Його місії. Тому досліджуйте Слово Боже глибше, досліджуйте урок суботньої школи глибше. І я вірю, що Бог місії відкриється вам також. Підписуйтесь на наш канал «Жива Надія», ставте вподобайки. І а, якщо у вас виникають питання, ви можете коментувати відео і також задавати ці питання, якщо вони у вас виникають. А, а зараз ми говоримо вам дякуємо і до зустрічі. Нехай Бог благословить вас.